Вітаю! В ефірі «Книга скарг». Цей проєкт створено спеціально для того, аби ми не лише знали наші права, а й вміли ними користуватись, а за потреби відстоювати. Тонкощі обрахунку, коли ціна у чеку відрізняється від цифр у ціннику чи в меню. А чи часто ви після покупок у супермаркеті заглядаєте до чеку? Або пробігаєте очима по цінах у рахунку перед розрахунком у кав'ярні? Рідко, а дарма. Через власну довірливість, неуважність чи поспіх можете поплатитись кількома десятками або навіть сотнями гривень. Хмельничанин Андрій Попик кілька тижнів тому опинився у подібній ситуації. Як написав Андрій на своїй сторінці у Фейсбуці, під час відвідування піцерії він помітив, що ціна у чеку була на десять гривень вищою за ціну в меню. І хоча різниця була несуттєвою, чоловік вирішив поцікавитись в офіціантки, чому так. Як йому пояснили, зросли ціни, однак у меню ще не встигли виправити. Тоді він і замислився, чи має право клієнт-покупець, згідно законодавства, вимагати оплати за цінами в меню та у ціннику.
Часто в закладах ресторанного господарства є меню. В меню зазначається одна ціна, а коли приходять, на чеку вибивається інша ціна. В меню ми забули виправити або меню ще не передрукували. Це відмовка. Вони повинні зазначати ціни, які є на день звернення споживача і його обслуговування. Тому то, що вони видали в чеку іншу ціну, це неправомірно. І це вже є порушенням правил роботи закладів ресторанного господарства. Є закон України про захист прав споживачів. І в статті п'ятнадцятій зазначено, що кожному споживачу повинна надаватися необхідна, доступна, достовірна та своєчасна інформація про продукцію, а також про ціну товару. І е, це все робиться для того, щоб кожен споживач свідомо міг вибрати той чи інший товар, а також компетентно вибрати цей товар. І дана інформація повинна бути зазначатися на цінниках, як це ми говоримо, цінник повинен бути, особливо написи всі повинні бути чіткі, розбірливі, для того, щоб людина бачила дійсно, яка ціна товару. Часто буває, що наші споживачі, приходячи до каси, на, дивлячись, на ціннику була одна ціна, на касі вибивають, і людина дивиться, що там набагато дорожчий товар. Хочу повідомити, що якщо ціна тільки є в базі даних поки, а на ціннику інша, то обов'язково вони повинні вимагати Від касира чи від працівника торговельного закладу, щоб йому рахували по тій ціні, яка була виставлена, тобто яка була відома нашому споживачу, тому що він свідомо вибрав цей товар по такій ціні. А якщо тільки база даних вони не встигли на ціннику зазначити цю ціну, то вправі споживач не купувати по новій ціні. Якщо такий виникає вже випадок, має право визвати директора магазину чи адміністратора і вимагати, щоб йому сплатили по тій ціні, яка зазначена на ціннику.
Цінник має бути оформлений відповідно до певних інструкцій та правил.
Обов'язково цінники повинні бути чіткими. Якщо це стосується закладів ресторанного господарства чи це продовольчих товарів, то обов'язково цінники повинні оформлятися правильно згідно інструкції про порядок позначення роздрібних цін на товарах народного споживання. І на ціннику назва товару, повинна бути вага, якщо це фасований товар, за одиницю, за штуку, якщо це ваговий, то обов'язково вага даного товару теж повинна зазначатися. З другої сторони вказана дата встановлення ціни, а також повинен бути підпис відповідальної особи за встановлення цієї ціни. І деколи, якщо це юридична особа, повинна бути печатка, а деколи, якщо це приватні підприємці, вони можуть ставити свою печатку, якщо він використовує свою печатку, а якщо ні, то вона може бути без печатки. Ще хочу сказати, що дуже часто, якщо є, наприклад, знижка, вони на цінниках зазначають, то обов'язково вони не повинні заклеювати попередню ціну, а перекреслити і написати знижка, і зазначити нову ціну. То і теж ця ціна повинна бути зроблена розбірливо і чітко надрукована чи написана, щоб споживач дійсно бачив правильність цієї ціни. Тому вправі споживач вимагати за тою ціною, яка була виставлена для огляду.
Що робити, якщо ціна у чеку відрізняється від цифр у ціннику чи в меню?
Якщо вже є порушення, то споживач незадоволений, що йому не реалізують даний товар або взагалі не хочуть, відмовляють від реалізації даного товару, що бери тільки по цій ціні, яка вже в касі пробита, він має право звернутися з письмовою заявою до дирекції цього супермаркету чи магазину, чи рестора... закладу ресторанного господарства, а також написати в книгі відгуків і пропозицій, або ж, якщо там немає ніякої реакції, звернутися до нас. Якщо немає ніякої реакції, людину не обслуговують або заставляють сплатити ту вартість, яка вказана в чеку, Він це повинен все занотувати, треба перезняти все це. Якщо це в магазині, теж на телефон засняти цей чек, чек, засняти, який цінник був, і тоді вже доказувати. Теж ще можна взяти свідків. Якщо, наприклад, ви прийшли компанію, заклад ресторанного господарства, це може бути колективне звернення, можуть бути як свідки, які це все занотують, і ви маєте право звернутися потім до нас. Або ж можна визивати і поліцію для того, щоб дійсно з'ясувати, хто прав, хто ні.
Як зазначають в управлінні захисту споживачів, почастішали скарги краян на заклади ресторанного господарства Хмельниччини.
Надходять частіше зараз звернення на заклади ресторанного господарства про те, що там, як кажуть, обманюють споживача, що в меню зазначено, наприклад, ціна салату така-то за таку-то вагу, а дуже часто не докладають, тобто недовага даної страви. Або ж дійсно так, що сказано, салат, ну, до, ціна салату одна, а коли людина розраховується, а ми купили дорожче, закупка була е, вже інших інгредієнтів до цього салату, чи цих овочів, чи фруктів. А це не цікавить. Треба було тоді зазначити цю ціну як, і переформувати ці ціни. Але це все потрібно робити до того, як людина заходить. Тобто кожного ранку приходити і оглядати це меню, чи там дійсно вказані ті ціни, які потрібно, а також цінники перевіряти в супермаркетах, тобто робити передпродажну підготовку. А це все відноситься до вже обов'язків найманих працівників. Вони це повинні за цим слідкувати і з'ясовувати, яка дійсно вага і чи така вага є дійсно закладена уже в комп'ютері, і щоб потім не було таких ситуацій, коли людина приходить, а на касі зовсім вища ціна, чим та, що була заявлена.
Як реагують на скарги краян, які звертаються з заявами до управління захисту споживачів?
Робилися позапланові перевірки і дійсно бралися пояснення від працівників. І коли людина надавала нам такі докази, який цінник був, а ми ще приходили, теж робили контрольну закупку, і дійсно у нас випадало так, було, бувало декілька випадків, що теж, коли ми приходили до каси, зовсім інша ціна, тоді це вже є порушенням правил торгівлі і притягалися до адмінвідповідальності згідно статті сто п'ятдесят п'ять частина перша, це порушення правил торгівлі, тягне штраф від сімнадцяти до ста сімдесяти гривень, а також накладалося економічне стягнення за те, що невірно було зазначена ціна товару, тобто за відсутність необхідної доступної інформації для споживача. тридцять відсотків вартості одержаної для реалізації тієї партії товару, на яку ціна була зазначена неправильно.
Ми вирішили поцікавитись у краян, чи заглядають вони після покупок до чеку.
Ну, заглядаю.
Рідко.
В принципі, ні.
Ну що там, хліб, батон, я вже ціни вже знаєш.
Після покупок заглядаєте до чеків, щоб порівняти ціни? Чи все правильно?
Конечно, конечно.
Іноді да, але не завжди, якщо чесно. Я добре считаю, і я купую і зразу підсчитую, скільки я маю заплатити. В умі хорошо считаю. І тоді я бачу, обманюють мене чи ні.
Дуже рідко.
Хе-хе, обов'язково.
А чому?
Обов'язково. Чому? Ну, тому що всяко буває в житті. Мені просто цікаво, е, чи мене не, не чи правильно мені порахували, чи неправильно.
Подсознательно знаю, що треба дивитися, бо можуть щось дописати, але що то не виходить.
Декілька разів заглянула в чек, то побачила, що там було одне найменування зайве у супермаркеті.
І що робили?
Нічого не робила, бо вийшла вже з супермаркета, вже нічого не могла зробити.
Не повертались?
Ні. Але в одному магазині мені повернули сто гривень, бо не, не додали, да, не додали мені в решту. Я повернулася, і мені дівчина віддала.
А що взагалі робите, коли дивилися, що на ціннику одна ціна?
Ничего, иду домой и все, просто повозмущаюсь внутри сама с собой, и все.
Тобто на касу не повертаєтесь?
Нет, нет. Как-то неудобно.
У більшості випадків, якщо люди бачать невідповідність цін у чеку та у ціннику, вони не з'ясовують, чому так сталося, та мовчать. Однак, зауважує психолог, це неправильна позиція.
Цього ні в якому разі не варто боятись говорити. На жаль, менталітет у нас в Україні такий, що що люди скажуть, а якщо про мене подумають погано, а якщо е, ті, що на касі в черзі стоять люди, будуть незадоволені тим, що я їх затримую. І в даний момент людина переживає за інших людей, а не за себе. Таким чином, оцей внутрішній конфлікт, який в неї виник, вона десь заштовхнула собі всередину, а потім вона вийшла і в неї починаються якісь такі страждання. Ой, а я не розраховував на ці гроші, а чому я не сказав, а я побоявся. І оцей от комплекс всяких негативних емоцій спричиняє те, що людина потім все погано почуває, і дуже довго вона може навіть якусь образу в собі носити всередині. Якщо це повторюється дуже часто, то там може навіть бути якісь ще інші конфлікти, якісь роздратування, якісь незадоволення життям і так далі. Нормально, коли хтось помиляється, але ще більш нормально, коли ми відстоюємо свою думку, свої права, і ми можемо це сказати при інших людях і навіть показати зразок чи приклад того, як потрібно відстоювати те, що ти думаєш, що є насправді.
Те, що цифри у цінниках чи меню часто густо не приведені у відповідність до нових цін, може бути з неуважністю персоналу чи їхнього бажання нажитись на клієнтах чи покупцях.
Хочеться вірити, що це випадково. І, можливо, що в багатьох випадках так і є, тому що зараз життя таке швидкоплинне, ціни змінюються дуже швидко, і люди можуть просто фізично не встигнути або забути. Але, на жаль, можливо, є такі факти, коли це робиться спеціально, якась така Ну, такий бізнес не дуже чесний для того, щоб заробити трошки більше грошей з розрахунком на наш менталітет, на те, що людина посоромиться сказати. І в тому, і в тому випадку потрібно слідкувати за тим, що ти купуєш, по якій ціні ти це купуєш, якщо це для тебе важливо, і звертатися до представників цього магазину чи закладу з поясненнями або з поверненням грошей.
А на сьогодні все. І пам'ятайте, довіряй, але перевіряй. Візьміть за правило зазирати у чеки, щоб перевірити відповідність цін у цінниках та розрахунковому документі.